Цьогоріч Житомир приймає у себе фінал Кубка України з футболу сезону 2024-2025. Напередодні матчу вболівальники матимуть можливість побачити головний трофей на Михайлівській вулиці.
Вперше за всю історію українського футболу з часів незалежності матч такого рівня, фінал Кубку України відбуватиметься в місті Житомирі. І це дійсно черговий подарунок для наших вболівальників.
Кубок саме у такому вигляді переможець чемпіонату отримає востаннє, пояснює голова обласної асоціації футболу.
Прийнято рішення виконавчим комітетом Української асоціації футболу про реорганізацію формату проведення змагань і, відповідно, буде виготовлений новий кубок. Тобто сьогодні можна сказати, що це вже артефакт, фактично, який востаннє вручиться володарю Кубку України.
Сам кубок складається зі сплаву срібла та бронзи. Також його покрили золотом, а спеціальна підставка виготовлена з червоного дерева та оздоблена зі схожого матеріалу, що й артефакт.
Фактично така коштовна річ, яка цей кубок саме вручався з 2000 року і всім переможцям, і назва команди, які отримували цей кубок, вибита на ньому в вигляді монети. І так що це все історично зафіксовано.
15-кілограмовий кубок стоятиме на Михайлівській впродовж вихідних з 12 до 4 та у понеділок з 16 до 19. Тож усі охочі зможуть зробити з ним фото і доторкнутись до історії українського футболу. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.